Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. П'ять ракет С двісті прошили Кримський міст, хоча росіяни ретельно приховують цю інформацію. Після вчорашнього нальоту сьогодні знову був наліт по Кримському мосту. Вибухи пролунали в районі Тузли, Арки та двісті п'ятдесят шостої опори. Місто закрили, глушать інтернет, понад вісім іл сімдесят шість задіяли у гасінні пожежі. Скид води на полотно. Ще один точний удар із мостом можна попрощатися. Що ж, українські війська можуть знову завдати удару по Кримському мосту, незалежно від того, чи й далі російська армія битиме ракетами по території України. А на підтвердження своїх Гіркін він назвав у приклад потоплення крейсера «Москва» і удари по мосту у жовтні. Вони істерять, вони бояться Залужного і Зе Ес У, і це дуже і дуже добре. Те, що вдарити вони можуть крейсер «Москва» цьому світу. Вибачте, втопити флагман Чорноморського флоту – це вам не фунт родзинок. Так що теоретично за допомогою дорогих західних партнерів через якийсь час цілком можуть пустити ракети по Кримському мосту. Більше того, вони будуть бити по віадуках, не будуть бити по віадуках і тунелях. Вони все одно рано чи пізно це зроблять. Вони вдарять, вони вважатимуть це для себе можливим, досяжним і вигідним, заявив Гіркін. За словами Гіркіна, Кремлю вже буде пізно і незручно виправдовуватися перед своїми громадянами за зруйнований Кримський міст. Якщо хтось у Кремлі сподівається на те, що типу ми їх не чіпатимемо, вони у відповідь не чіпатимуть нас. Ні, обов'язково зворушать ініціативно тоді, коли вважатимуть потрібним і вигідним для себе. Ну а відповідати вже на той момент буде пізно і незручно, заявив терорист. Заява Гіркіна викликала паніку серед багатьох кримчан. Вони поспіхом збирають речі і покидають півострів. Робота буквально кількох сучасних кораблів класу есмінців, наприклад, Збройних сил С Ш А, здатна за лічені години за допомогою високоточних ракет класу «Томагавк» знищити у нуль усю військову інфраструктуру на території Криму. Про це заявив військовий експерт, полковник Зе Ес У Владислав Селезньов, який у дві тисячі чотирнадцятому році виїхав з півострова, не змінивши присяги. Це помилка російських генералів, російського військово-політичного керівництва з приводу того, що Крим їх і вони створили там непотоплювану базу авіаносців. Це маячня. Сучасні засоби поразки готові працювати з будь-якої відстані максимально точно, буквально зі скальпельною точністю та ефективністю, вважає експерт. Ще один проект, з приводу якого висловився Владислав, знищення Кримського мосту. На жаль, поки що ця споруда, через яку Україну направляють полчища орків-вбивці, не може бути знищена через кілька причин, але всьому свій час. Війна – це історія дуже динамічна. Ми всі пам'ятаємо чудово настрій російських генералів, коли вони наприкінці лютого нинішнього року розпочинали військову авантюру проти нашої країни. Ми бачимо настрій у російському експертному середовищі нині. Будь-які політичні процеси, переговорні процеси, підсумки війни, вони формуються на полі бою, маючи високоточну сучасну зброю. Українська армія здатна творити чудеса, упевнений полковник Зе Ес У.
Владислав вважає, що зараз українські солдати у мотлох розносять міф, який формувався російською пропагандою на протязі близько тридцяти років, про те, що російська армія друга за потужністю у світі, практично непереможна і має всі можливості, щоб реалізувати будь-які завдання свого військово-політичного керівництва. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.